Стежинкою вузенькою до неба, чи добре слово у похмурий день, чи цвіт весняний подаруй від себе. Комусь всміхнись так щиро від душі і порадій і за сестру, і за брата. А з кимось поплач разом в нічній тиші і розділи сльозу гіркої втрати. Хтось помочі благає, не пройди. Підстав плече і руку дай в недолі. Можливо, завтра плакатимеш ти. Як добре, коли друг з тобою буде поруч. А разом легше подолати біль, молитва спільна неба досягає. Твори добро, своїм теплом зігрій те серце, що в стражданнях знемагає. Пускай свій хліб по водах, і в свій час до тебе він вернеться неодмінно. Життя своє добро плода прикрась, хай аромат від нього в небо лине. Прославиться Спасителя ім'я, він дав нам приклад, як добро творити. Любов'ю він своєю обійняв планету всю і нас навчає жити. Немов бальзам були його слова, могли сердечні рани лікувати. Він хліб голодним щедро подавав, себе у жертву зміг за нас віддати. Творіть добро, Ісус усім казав, та не чекай від когось нагороди, бо нагорода буде в небесах, а зараз сій, хай рясно нива родить, бо що посієш, те й пожнеш в житті. Добро чи зло, ти мусиш вибирати, так як бур'ян росте на цій землі, і недобрі вчинки можуть виростати. Тож за Ісусом завжди вслід іди, добра й любові Він проклав дорогу, а ні на крок від неї не зверни, бо лиш вона веде тебе до Бога. Амінь.